Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 15 вересня 2025 року. Остання чверть місяць у Ракові із 3:43, день місяця 23, символ якого крокодил. Любі мої, цей день почався ще із неділі з вечора о 10:30 вечора, так що ніч може бути із кошмарами. Помоліться з вечора, і якщо справді кошмари наснились, також помоліться, лягайте спати, і далі вони снитися не будуть. Вечір буде темний, небо буде темне, а місяць йде тільки аж о 23:32. І скажу я вам, час нелегкий, тяжкий. Це 23-й місячний день, це один із критичних місячних днів, сатанинський день. На рівному місці можуть виникати сварки, скандали, навіть бійки. Не бажано знаходитися у багатолюдних місцях. Бережіть себе від спокус і не піддавайтеся на провокації. А саме, категорично відмовтеся від алкоголю та тонізуючих напоїв, бо з такою енергетикою та ще алкоголь, то й до правопорушення недалеко, або й до злочину. Їжте поменше, а якщо зможете, попостіть без їжі, бо у цей день організм активно очищується від шлаків. Для того, щоб пом'якшити цю агресивну енергетику, моліться цілий день Отче наш. І нам допоможе, і нашим дорогим рідним та близьким нашим захисникам і захисницям. А щоб трошки заспокоїтися і зменшити ту агресивність, яка нас іноді накриває, то корисно зробити масаж середнього пальця. І найкраще це робити із 11 ночі по 1 годину ночі, коли саме стресовий стан переходить у гнів та в агресію. От. Саме негативні думки, страхи та паніка здібні перегружати нервову систему. Це погано впливає на жовчний міхур. А саме швидка допомога буде масаж середнього пальця. В цей день стережіться шахраїв, тому що ота всяка нечисть просипається і вилазить на білий світ і по карманах, і по сумках, і в інтернеті, і в банкоматі, і де хочеш вона лазить. Так що будьте обережні, обережні, уважні, врівноважені, зосереджені та цілеспрямовані.
15 вересня понеділок. Понеділок день плаксивий. А ще й місяць стоїть у знаку рака. Сузір'я рака – це обитель місяця, і місяць там у себе вдома. Сузір'я раку, воно теж плаксиве, воно таке тяжко плаксиве, емоційне. Так що подвійна плаксивість, тепер будете знати, чого вас тягне так поплакати. Будуть у вас якісь доставати спомини, якісь старі образи вспливатимуть, якісь здогадки, якісь страхи. Любі мої, знайте, що це все енергетика місяця. І не тільки енергетика місяця, а того стану, в якому ми зараз живемо. Любі мої, моліться, моліться, і стане на душі трошки легше. Вплив місяця дуже сильний буде у ті дні, коли місяць стоятиме у знаку раку. Але рак дарує сильну інтуїцію і підвищену чутливість. Прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції. В ці дні вона вам допоможе, багато чого в чому допоможе. От. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються у собі, у внутрішньому світі. Їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю. Старайтеся менше бувати на людях. Події зовнішнього світу якось відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній стан. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Саме зараз краще 7 раз обдумати, як то кажуть, 7 разів відміряти, а один раз відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці у ракові будьте обережні та помірковані. Є ризик бути втягнутими у неприємні ситуації. А якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, вона вам допоможе. Любі мої, молімося, і наші молитви в цей час будуть почуті. Ми теж вкладаємо частку в нашу перемогу. Наші молитви – це наша зброя. Так що ми не просто так собі молимося, не тільки тому, щоб наше серденько заспокоїлося, а молитви якось розрушають, полегшують оту атмосферу негативну і трошки стає більше в світі добра. А я вас люблю. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.